Дорогі односельчани, з сьогоднішнього дня наш шинок стає пам'яткою архітектури нашого села.
Що ти таке мелеш?
Ну а що? До нас ніхто не їздить, бо у нас нема достопримечательностей. А так шинок це ж як Бермудський треугольник. Там стільки людей пропадає.
Ну тоді ти бермудський шар.
Чого це?
Та в тобі стільки водки пропадає.
Дорогі односельчани, пропоную з сьогоднішнього дня вважати бабу Ганю пам'ятником.
Чого це вона пам'ятник?
Ти що, не бачила? Вона картоплю копала, їй спину защемило, от вона вже 3 дні так стоїть. Ну, є ще варіант кінотеатр відкрити. Миколайович буде фільми включати.
Так Миколай же синій постоянно. Це що, вийде, аватар буде включати аватар, чи що?
Люда, я вирішив, тебе поставим, люди будуть приїжджати, дивитися.
<laughs> Володю, а що в мені такого цікавого?
Ну, он в Єгипті сфінкс стоїть, без носа.
Ну?
Ну, от, а ти будеш стоять без мозгів.
Це я без мозгів?
Так, давай. 2 на 2.
4.
Неправильно, 1. Ти ж не дослухала? Я казав поділить. Все, без мозгів.
Ти мені зараз договоришся. Я тебе в хаті приб'ю і ми мавзолей відкриємо.
Ой, ти оце тільки можеш, ля-ля да ля-ля. Шановні односельчани, запрошую вас переглянути гробницю Тутанхамона в селі Малі Маслюки.
Володя, закрий рот, бо я тебе зараз кремірую.
НЛО-TV.